With you, I can't be sad.
Весна. Початок чогось нового, цікавого, натхненного. Весною завжди піднімається настрій, хочеться почати жити з нового листа. Але як бути, якщо цей період ніколи не настає? Якщо замість квітучих дерев ви бачите ще один, другий місяць, як іде сніг. Замість зеленої травички ви бачите білі гори, які навіть не думають таяти. В цьому відео я розкажу, як ми справляємось з весняною депресією та коли ж нарешті наступає весна на Алясці. Поїхали! І, до речі, ви вже зараз можете поставити лайк, щоб підтримати мене. Знаєте, моя перша весна тут була найтяжча. Я бачила, як у моїх друзів в Україні життя кипить, всі йдуть на пікнік в ліс, роблять шашлики з друзями весною, грають в волейбол на вихідних. А я, як пам'ятаю, сиділа дома на Пасху, дивилась інстаграм і не могла повірити, що за вікном мінус десять і лопатий сніг йде. Тож мені треба було пройти всі ці стадії прийняття того, що Аляска – це мій дім. Знаєте, ми звикли в Україні бачити весну гарною. Бог дав Україні такий кліматичний пояс, що весна через велику кількість квітучих дерев вважається в нас ледве не найкращою порою року. На Алясці все навпаки. Для мене тут навіть не сама зима найгірша, а весна. Чому? Тому що весна – це зима номер два. Ну ось, ви повірите, що саме це відео я робила в середині березня.
Сьогодні одинадцяте березня, але навіть і не пахне тим, що весна буде, знаєте.
Скажу на захист весни, вона все ж таки тепліше за зиму. Взимку не так вже й легко піти кататись на санях чи й на рибалку, навіть якщо це рибалка і зимня.
Getting colder, I can feel you folding. Used to hold me in the morning, but lately you've been better. Had the coffee on my lips that you never kissed. Tell me it gets better. We said forever, but I didn't mean like this. Seasons change, but I don't want them to change us. And these days you've been saying my name different.
Я пам'ятаю, як ми були маленькі, ми навіть на клійонках завжди каталися. Це був най... найкрутіший фан на цих клійонках, бо вони такі сковзькі, дуже класно на них. Зараз вже ні-ні-ні, все по-модному. В тебе повинні бути круті сані. Вже клійонки не підходять.
We'll be going down together. I'm not ready for this winter weather. I'm not ready.
Літом ось тут таке малесеньке озерце є. А, воно невелике, але все одно воно є.
Весна для нас на Алясці – це період, коли ми нарешті виходимо на вулицю. Я не говорю за інших людей, тільки за свою сім'ю. Через те, що взимку ну дуже холодно тут, якось дітям маленьким не дуже подобається гуляти. Температура весною на Алясці, як в Україні взимку. А сама весна в нас тут приблизно два тижні. Ви хоч уявляєте, люди, що в нас тут відбувається за ці два тижні, коли цей сніг весь починає таяти. І це відбувається так швидко, що ми реально не встигаємо в голові переварити, що нарешті довга зима закінчилась і скоро буде літо.
Так що мені допомагає боротися з негативними думками такої весни? Ну, по-перше, розуміння того, що все минає і ця весна а-ля зима теж мине. По-друге, я якось завжди шукаю позитив. Так, холодно, так, сльота скрізь, але де ще до мене в вікно буде заглядати лось чи сонце буде так гарно світити. Так, я вважаю зимнє сонце на Алясці найяскравіше сонце у всьому світі. І коли промені сонця заходять тобі в будинок в мінус тридцять, це окреме задоволення. Тож так, напевне, все залежить тільки від нас, і настрій також. Тому так можна сказати, що в нас немає весни, бо, по-перше, нічого не квітне. Якось просто в один момент трава стає зеленою і все, а ялинки так завжди зелені. По-друге, майже відразу температура скаче від мінусової до плюсової. Дві неділі може ще якось колихатись і все. По-третє, в нас з травня починаються білі ночі, тому навіть якщо сніг лежить, все одно на вулиці світло. Тож сонце вгорі – це не показник тепла. Ось таке коротеньке відео вийшло про нашу ну дуже коротку і непомітну весну. Пишіть, що ще вам цікаво було б дізнатись про життя на Алясці і, звичайно, не забувайте підписуватись. Всім миру та любові в сім'ї.